Іноземець, який жорстоко вбив рівнянку, отримав покарання. Потужний вибух у Сарнах та затримання шахрая, який обікрав рівнян на десятки тисяч гривень. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська і далі коротко про головне. Замінування діагностичного центру. На адресу медзакладу надіслали повідомлення про закладену бомбу. Майже півтори тисячі доз метамфетаміну вилучили у жителя Сарн. П'яний чиновник заступника міського голови Костополя судять за водіння на підпитку. Два замінування за тиждень. двадцять сьомого вересня близько другої години ночі до поліції надійшло анонімне повідомлення про замінування залізничного вокзалу. На місце одразу прибули усі спецслужби та евакуювали людей. На щастя, в результаті огляду небезпечних предметів не виявили. Відомо, що аналогічні повідомлення про замінування вокзалів надійшли також правоохоронцям Львова, Івано-Франківська, Луцька, Хмельницького та Вінниці. Та на цьому усе не закінчилось. На наступний день, двадцять восьмого вересня, після одинадцятої години ранку, на електронну адресу діагностичного центру у Рівному надійшов анонімний лист, у якому повідомили, що у медзакладі знаходиться бомба, яка може вибухнути впродовж сімдесяти двох годин. Понад сімсот осіб одразу евакуювали із приміщень лікарні. Чи знайшли вибуховий пристрій, з'ясовувала Дар'я Солодовник.
У Рівному із медзакладу евакуювали працівників та пацієнтів. А все через повідомлення про замінування установи, яке надійшло на електронну пошту діагностичного центру. Невідомий відправник погрожував підірвати медзаклад впродовж трьох діб. В повідомленні йшлося, що бомба закладена у лікарні.
Надійшов лист такого змісту: бомба, і на протязі сімдесяти двох годин вона може вибухнути. Були зразу повідомлені згідно нашого плану поліція, Ем Че Ес, держадміністрація, обласна рада, департамент управління цивільного захисту, управління охорони здоров'я, тобто всі служби, які ми маємо повідомляти.
На момент повідомлення про вибухівку у діагностичному центрі знаходилося понад сім сотень медиків та пацієнтів.
У нас є гучномовець, бо було об'явлено, що будівля замінована, що просимо всіх вийти. Орієнтовно десь ми підпорядковували десь в районі семисот чоловік, десь було на, на той час. Але мені здається, було більше, тому що сьогодні надзвичайно було багато людей. І оперативно, без паніки, всі вийшли на вулиці.
Вибухотехніки та кінологи проводять обстеження приміщень, вибухівку та підозрілі предмети шукають у всіх кабінетах. Тим часом працівники діагностичного центру чекають завершення огляду, аби швидше повернутися до роботи. Молодша медична сестра Світлана розповіла, на оголошення про замінування всі швидко зреагували, адже у період війни такі повідомлення викликають ще більше страху.
Сказали, що заміновано, де всіх вигнали на двір, перекрили дорогу, Щоб не було підступу, і машини не проїжджають, і люди не проходять.
Прилеглу територію охороняє поліція. Проїзд тимчасово обмежений, однак водії чекають завершення огляду.
Виїхати не можна, півгодинки десь чекаю. Така ситуація зараз, ну, війна в країні, тобто такі реалії нові.
Станом на тринадцяту тридцять вибухотехніки та кінологи поліції вже завершили огляд діагностичного центру. Як повідомили рятувальники, жодних підозрілих предметів не виявлено. Наразі відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії по встановленню особи зловмисника. Нагадаємо, це вже не перше фейкове замінування за останній час. Псевдомінувальники погрожували підірвати залізничний вокзал і автостанцію та один із навчальних закладів міста.
Жорстоке вбивство жінки у листопаді дві тисячі двадцять першого року сколихнуло усе Рівне. Її знайшли мертвою в орендованій квартирі в одній із багатоповерхівок. Відомо, що винаймав помешкання житель Туреччини. Саме на нього і впала підозра правоохоронців. Однак той безслідно зник. Шукали його понад тиждень, та згодом правоохоронці вийшли на його слід. Майже рік тривала судова тяганина, і от зловмиснику нарешті винесли вирок. Чи розкаявся вбивця та що запропонував рідним убитої, дивіться у матеріалі далі. Понад тринадцять ударів тупим предметом понівечене тіло тридцятивосьмирічної жінки у листопаді дві тисячі двадцять першого року виявила власниця квартири, яку здавала в оренду. Як виявилось згодом, вбив рівнянку співмешканець іноземець. Майже рік тривали судові тяганини і нарешті вбивцю притягнули до відповідальності.
двадцять шостого вересня Рівненський міський суд засудив громадянина Туреччини п'ятдесятидев'ятирічного, який в листопаді минулого року вбив жінку в одному з спальних районів міста. Ним було завдано більше тринадцяти ударів по голові тупим предметом, від яких жінка померла на місці. На сьогоднішній день судом визначено одинадцять років позбавлення волі. На даний час вирішується питання щодо необхідності та наявності підстав можливого оскарження зі сторони прокуратури.
У даній справі був лише один підозрюваний. Як стало відомо правоохоронцям, квартиру, у якій знайшли тіло рівнянки, близько тижня винаймав іноземець. У сусідів ніяких нарікань на чоловіка східної зовнішності не виникало. На вигляд чоловік не був агресивним.
Нічого не чули, вже говорила, повторювала і слідчим, і телеканалам. Все було дуже тихо. Єдине, що цілу ніч грала музика, все. Ні скандалу, ні сварок, ні бійок, нічого.
У нас такое, я тут живу з самого початку в цьому будинку. З вісімдесят дев'ятого року. Я тут заселявся з самого початку. Тут такого не було.
Правоохоронці з'ясували, орендаря звати Каратас Екрем. Він громадянин Туреччини. Усі підозри впали саме на нього. Зі східним чоловіком вбита познайомилась в інтернеті. Попри те, що вже мала законного чоловіка, між парою виникли почуття. першого листопада дві тисячі двадцять першого року вона пішла з дому та вже наступного дня її знайшли у калюжі крові. Сам винаймач квартири зник. Правоохоронці встановили, перед тим, як покинути помешкання, іноземець змінив зовнішність.
Як він Залишав місце злочину, він е, змінив зовнішність. Він постригся, побрився. От. І вийшов вже зовсім інший. Да, там вилучали волосся, от. Машинка в нього, напевно, була. От, тому що він вийшов, ну, відео є, коли вони заходять разом, і через годину він виходить, він вже зовсім інший вигляд має.
Попередньо правоохоронці припускали, що мотивом убивства могли стати матеріальні цінності. Чоловік вбитої Оксани працював за кордоном і регулярно надсилав їй кошти. Після вчинення злочину підозрюваний поїхав до Житомира, потім у Бердичів, а звідти планував дістатися на Львівщину. Та по дорозі іноземець знову заїхав у Рівне. Тут його і затримали. Він зізнався у скоєному та навіть пояснив, що насправді сталося між ним та вбитою.
Побачивши переписку в телефоні, в неї ж вона офіційно одружена, є офіційний чоловік, громадянин Німеччини. Він десь там в телефоні побачив переписку, приревнував, і під час уже раптово виниклого конфлікту, я так зрозумів, і здійснив вбивство.
Рік судової тяганини і нарешті вбивцю суд відправив за ґрати. Свою провину чоловік визнав повністю і навіть запропонував матері вбитої відшкодувати усі збитки та допомагати сім'ї в майбутньому. Однак матір категорично відмовилась приймати будь-яку допомогу від вбивці її доньки. Відомо, що у вбитої лишилась неповнолітня дитина, яка нині проживає з бабусею. Дівчинка навчається у шостому класі. За словами родичів, навіть через рік після втрати матері психологічний стан дівчинки важкий. Черговий народний комуніст. Співробітники управління Служби безпеки України в Рівненській області викрили шістдесятиоднорічного уродженця Полтавщини, який проживав у Рівному та пропагував радянські наративи. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, чоловік розміщував та публічно поширював через свої сторінки у заборонених соціальних мережах «Однокласники» та ВКонтакті дописи із символікою комуністичного тоталітарного режиму. Поширення та публічне використання таких матеріалів з дві тисячі п'ятнадцятого року заборонене в Україні. Правоохоронці зібрали достатньо доказів та закінчили досудове розслідування. Яке покарання нестиме обвинувачуваний, вирішуватиме суд. За скоєне йому може загрожувати до п'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
До суду скеровано обвинувальний акт стосовно вказаного громадянина України, якого підозрюють у вчиненні злочину, передбачено частиною першою статті чотириста тридцять шість прим один Кримінального кодексу України.
Думали, знову ворожий приліт. двадцять п'ятого вересня у Сарнах прогримів потужний вибух, внаслідок якого будинок вісімдесятичотирирічної сарненчанки був повністю зруйнований. В момент вибуху жінка знаходилась в приміщенні. На звук зреагували сусіди. Коли вибігли на вулицю, побачили задимлення та викликали усі відповідні служби. Що стало причиною вибуху та в якому стані пенсіонерка зараз, у матеріалі далі.
Понеділок, двадцять шостого вересня, у Сарнах здавався спокійним, допоки о п'ятнадцятій дев'ятнадцять не пролунав потужний вибух. Як виявилось, прогриміло на вулиці Короленка, тридцять чотири. Місцеві розповідають, думали, що це ворожа ракета. Хоч сигналу повітряної тривоги не було, все одно побігли до підвалів. Та, як виявилось, згодом вибух стався зовсім не через ворожий приліт.
Злякалися, думали, що це <laughs> якийсь снаряд чи що там зірвалося. Ну, дуже злякалися.
А наскільки потужний був вибух?
О, дуже. Ті рази, як зривалося, то не такі. Це що, може, рядом було, то дуже страшно. Ми зразу ховатися в погреб, ми не зрозуміли, що. О, а потім уже вийшли, побачили, що скору визивають, аварійна стояла служба.
Чули вибух, і дуже було страшно. Я була в хаті. І тоді вибігла, одяглася бистренько. Я думала, що в хаті в нас вибух. Пробіглася по всіх кімнатах, вибігла на вулицю. Ні, не на вулицю. Я побачила в окно, що то сусідка тьоті Наді цей. Бистренько щось накинула і вибігла. Навіть не сообразила, що на вулицю треба, і вибігла в квітник. Там вже стояли дівчата, сусіди, і ми давай. Той дзвонить на сто три, там одна жіночка стояла на сто три, на сто чотири, зразу приїхала служба, газова служба.
У момент вибуху в будинку перебувала його власниця, вісімдесятичотирирічна сарненчанка. За словами очевидців, вибуховою хвилею її викинуло з будинку на подвір'я.
Була всередині будинку. Не в будинку вона була, але її викинули, ну так, сюди до нас ближче. Цей, викинула її, видно, волною. Забрали її, посадили на цей, під'їх, на лавку, і під'їхала швидка, і швидка забрала.
Пенсіонерку одразу доправили у лікарню у реанімаційне відділення. Сьогодні жінці стало краще, вона прийшла до тями. Про те, що трапилось, пригадати не може. Ви просто почули вибух і все?
Так,
Угу. Ви, ви були при тямі, коли от вас виносили чи ні?
не знаю.
Угу. Нічого не пам'ятаєте, так?
Після вибуху того бухнуло, що я вже нічого.
Угу. Що вам болить, розкажіть, будь ласка, які у вас травми?
Попечення, руки, ноги.
Сьогодні пенсіонерку перевели в травматологічне відділення. Наразі її життю нічого не загрожує. Внаслідок вибуху вона отримала опіки різного ступеню, шок та ушкодження органів слуху.
Пацієнтка поступила в реанімаційне відділення вчора відразу після того, що сталося в неї в будівлі. Відповідно, вона поступила в важкому стані в реанімаційне відділення.
Була стабілізована, тобто, відповідно, була надана перша медична допомога вже в закладі. І сьогодні вона в стабільному стані, переведена зранку вже в травматологічне відділення. Стан її зараз, можна сказати, відносно задовільний. Зараз, можна сказати, паратравма за рахунок того, що був вибух і отримали пошкодження органи слуху. Так само це, звичайно, шоковий стан і опіковий шок першого ступеня. В неї зараз є близько п'ятнадцять відсотків опіку першого-другого ступеню. В принципі, стан її стабільний наразі.
Остаточної причини, чому стався вибух, наразі немає. На щастя, загоряння будинку не відбулось. Як повідомили в поліції Рівненщини, попередньо причиною стала детонація газоповітряної суміші.
Повідомлення про пожежу на території приватного господарства у райцентрі надійшло до поліції вчора, двадцять шостого вересня о п'ятнадцятій тридцять. На місце події негайно виїхали усі екстрені служби. Поліцейські попередньо встановили, що у приміщенні кухні стався вибух газоповітряної суміші природного газу. Слідчі Сарненського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. За результатами проведених слідчих дій та призначених експертиз буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
У Рівнегазі поки що ситуацію коментувати відмовились. Наразі триває розслідування, тож зовсім скоро стане відома причина вибуху. Метамфетамін або, як кажуть в народі, первітин. За тиждень правоохоронні органи затримали декілька прихильників заборонених наркотичних речовин. Відтак, двадцять сьомого вересня близько шістнадцятої години тридцятидворічний житель Рівного за місцем його проживання за шістсот гривень збув метамфетамін. Першу закупку поліцейські задокументували у серпні. Тоді наркоторговець продав одну дозу аналогічного психотропу за триста гривень. Крім того, під час санкціонованого обшуку правоохоронні органи виявили пристрій для куріння із нашаруваннями, електронні ваги та порожні сліп-пакети для пакування. Наразі тридцятидворічний рівнянин перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. За незаконний бізнес чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі. Аналогічного бізнесмена затримали і у Сарнах. В раніше судимого за зберігання наркотиків місцевого жителя правоохоронці вилучили майже півтори тисячі доз метамфетаміну вартістю у майже півмільйона гривень.
У поле зору екіпажу сектору реагування патрульної поліції Сарненського районного відділу під час патрулювання міста двадцять четвертого вересня на вулиці Варшавській потрапив чоловік, який вийшов із відділення пошти. тридцятишестирічного сарненчанина поліцейські добре знали, адже він притягався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків.
На пропозицію показати вміст посилки чоловік погодився. Серед пакетиків із косметичними засобами правоохоронці виявили пакунок із білою порошкоподібною речовиною, схожою на метамфетамін вагою двісті п'ятдесят грамів, що становить тисячу чотириста або півтори тисячі доз. Орієнтовна вартість психотропів за цінами чорного ринку становить орієнтовно триста тисяч гривень. Психотропний засіб у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, тобто збут наркотиків, відправили на експертизу. За її результатами вирішуватиметься питання про повідомлення зловмиснику про підозру, а також встановлюватимуться інші особи, причетні до злочину.
Досі на штрафмайданчику. Минуло два місяці відтоді, як заступник Костопільського міського голови в нетверезому стані потрапив у Д Т П після комендантської години. Тепер у судах вирішується питання, чи служитиме його позашляховик Toyota рав чотири вартістю сорок п'ять тисяч доларів українським захисникам. Щоправда, на чергове судове засідання чиновник так і не з'явився. Чи отримає покарання винуватець Д Т П та що буде з автомобілем першого заступника Костопільського міського голови, розповість Дар'я Борисович.
За кермом нетверезий, у судовій залі відсутній. Мова про посадовця Костопільської міськради Андрія Ткачука зупинили влітку серед ночі. За словами очевидців, водій мав ознаки алкогольного сп'яніння.
Сказали, що е, зупинили п'яного водія, е, забирають авто на З С У, і я як потрібен якби як свідок.
Вже другий місяць у Костополі вирішується доля «Тойоти» першого заступника міського голови Андрія Ткачука. Її конфіскували за п'яну їзду посадовця. Після інциденту автівка за сорок п'ять тисяч доларів потрапила на штрафмайданчик. Нині триває судовий розгляд справи, за результатами якого буде вирішено, чи передадуть «Тойоту» на потреби Збройних сил України. У протоколі правоохоронців йдеться про те, що Андрій Ткачук перебував за кермом з ознаками алкогольного сп'яніння. При затриманні він нібито грубо спілкувався з правоохоронцями і заперечував свій нетверезий стан.
Щук Роман Іванович, які були свідками ніби того, як мій підзахисний відмовлявся від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння.
Так, то ви заявляєте клопотання їх допитати.
Так, ваша честь.
Добре, це право заявляти клопотання, це право особи, яка
Після інциденту костопільчани дискутували у соцмережах, чи потрапить на фронт новенький позашляховик першого заступника. Припускали, що водія можуть не притягнути до відповідальності, якщо тому вдасться домовитись. Поки що він залишається на посаді заступника міського голови, а «Тойота» досі на штрафмайданчику. Про це говорили і свідки, які були присутні при затриманні Андрія Ткачука.
Була е, близько четверта година ранку, їхав, зупинили працівники поліції, е, сказали, що е, зупинили п'яного водія, е, забирають авто на З С У, і я як потрібен якби як свідок. Приїхали, стояла машина працівників поліції, стояла машина Toyota, новіша рав чотири, чотири, по-моєму.
Е, були тільки працівники поліції, жінка, жінка, не знаю, що за жінка.
Раніше у спілкуванні з журналістами ITV перший заступник стверджував, що на момент інциденту був тверезим. Мовляв, у машині був нетверезий пасажир, а він тут ні до чого. Попри це, на чергове засідання сам Андрій Ткачук не з'явився. Його позицію озвучив адвокат Валентин Дупак. За словами захисника, чиновник не з'явився на суд, бо боїться публічного осуду і тиску з боку громадських активістів.
Його мордували близько півтори години і повторно запитали другий раз. Як видно з матеріалів відеозапису, матеріалів справи, видно, що вже готовий протокол і вже готові поняті підписали, і лише потім в енний раз вони вже в другий раз приходять, ви погоджуєтесь на проходження огляду на стан сп'яніння? Він вже каже ні, о, добре. І тоді вже зачитують йому протокол.
На засіданні показали відео з бодікамери правоохоронців, записане при затриманні першого заступника міського голови. На ньому патрульні пояснюють чиновнику, що помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, запах алкоголю, зміна відтінку шкіри і тремтіння пальців рук.
Скажіть, будь ласка, зараз руки тремтять? На даний момент ні. В момент зупинення так. Яка ще ознака? Ну, ще ви вказали ознаки. Був запах алкоголю з порожнини рота.
Ми намагались поспілкуватися з Андрієм Ткачуком, але на робочому місці у Костопільській міській раді його не застали. На численні телефонні дзвінки чиновник не відповідав. А коли він поїхав?
Ну як, він постійно був. І після обіду просто, мабуть.
Ну, а давно він звідси поїхав?
Ну, точно я не можу сказати, хвилин десять.
Хвилин десять. А, не знаєте, де його зараз знайти?
Без поняття, я набираю дуже.
Цього разу у засіданні взяли перерву, адже необхідно опитати свідків інциденту. Традиційно судові розгляди справ чиновників, які кермують у нетверезому стані, затягуються надовго. Та чи буде так з історією першого заступника Костопільського міського голови Андрія Ткачука, стежитимуть наші журналісти.
Алло, ваш родич потрапив у Д Т П. У Рівному оперативники затримали шахрая. На гачок зловмисника потрапили двоє жителів Рівного, які віддали аферисту тридцять п'ять тисяч гривень та тисячу євро. Так, двадцять шостого вересня близько дев'ятнадцятої години на стаціонарний телефон сімдесятивосьмирічної рівнянки зателефонував невідомий. Представившись лікарем, повідомив, що родичка жінки потрапила у Д Т П. Лікування буде дороговартісним, а кошти потрібні якнайшвидше. Невдовзі до оселі прийшов невідомий, якому пенсіонерка віддала п'ять тисяч гривень та тисячу євро. За аналогічною схемою від рук шахрая постраждав вісімдесятидев'ятирічний мешканець обласного центру. На лікування доньки чоловік віддав тридцять тисяч гривень. Зловмисника, який виявився уродженцем Сходу України, вдалося затримати, коли він на автобусі уже прямував до іншої області на так звані заробітки. При тридцятисемирічному чоловікові поліцейські вилучили сім тисяч триста шістдесят п'ять гривень і сто вісімдесят доларів. Сам зловмисник зізнається, тільки що забирав гроші. Відомо, що аферист і раніше неодноразово Притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів, за що і перебував у місцях позбавлення волі. двадцять дев'ятого вересня гастролеру обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Максимальне покарання, яке може загрожувати підозрюваному, до трьох років позбавлення волі.
Паралельно випитували мобільний номер в людей потерпілих і телефонували на цей номер телефону, щоб обмежити їхнє спілкування з своїми родичами. Дзвінок був безперервним, в цей час приходила людина і забирала дані кошти. Підозрювану особу оголошено підозру за частиною другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Це шахрайство за попередньою змовою групою осіб, за що передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі максимального до трьох років. Сьогодні підготовлено клопотання про обрання запобіжного заходу даній, даному громадянину.
Ніколи не потрапляйте на гачок до шахраїв. Вірте лише перевіреній інформації, бережіть себе та рідних, і тоді ми обов'язково зустрінемось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!